Тому що дуже багато законів зараз в цей час, дуже багато нових уведень, а спілка бухгалтерів нам дає стисло, зрозуміло всю інформацію, яку ти дуже, як кажуть, з позитивом сприймаєш, бо все решта розсіюється, і воно так не сприймається в голові. А тут прочитала коротко і ясно все, що тобі треба. Друге, як і Оля, так всі дівчата, які в неї підібрані в команді, дуже комунікабельні, дуже привітні, дуже милі. Я їх так всіх люблю. Вони завжди в будь-який час знайдуть для тебе, як кажуть, час пояснити, надати інформацію. Якщо навіть не в той момент, то через хвилиночку перезвонять і все докажуть, і все скажуть так, як має бути. Для мене це база, це великі знання, оця спілка бухгалтерів Прикарпаття. І що хочу сказати, так як я ніби трошки культурний працівник, вони не тільки зосереджені на тому, щоб навчити, і також дати нам і можливість порозважати, так як сьогоднішній день, дати можливість трошки нам, таким сухим бухгалтерам, розкути, показати себе з якоїсь культурної точки зору, поспівати, потанцювати. Оце все ж таки, що ми файно тут все любимо, бо як я казала, що не кожен танцівник і співак може бути бухгалтером, а бухгалтер може бути всім.